Інформацію про те, що окупанти перед запуском мастять шахеди отрутою, оприлюднив канал міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», посилаючись на кілька військових джерел. Аналітики припустили, що таким чином росіяни хочуть завдати додаткової шкоди людям, які підбиратимуть уламки збитих дронів.
Поки ми не маємо додаткових свідчень, що це дійсно має якесь масове явище, але рекомендація не торкатись уламків збитих дронів без попереднього аналізу їх на хімічну небезпеку виглядає досить логічною, бо на Росії вже давно діють цілі інститути, що розробляють бойові отруйні речовини.
Зовнішнє отруєння шахеда малоймовірне, тому що великий відсоток шахедів падає під час запусків на території ворога.
Врешті Центр протидії дезінформації дані про нанесення отрути на корпус дрона спростував. Натомість повідомив, що в одному із безпілотників виявили капсулу з отруйною речовиною сі ес – іритант.
В невеликих концентраціях має виключно подразнювальний ефект, але загалом при перевищенні або ж при високій концентрації цієї бойової отруючої речовини вона може призвести до летальних наслідків. Тобто загалом ворог її застосовує переважній більшості дійсно на лінію бойового зіткнення проти наших опорних пунктів, проти ліній оборони, які займають наші оборонці, для того, щоб вивести їх з ладу і вони не могли чинити ефективний опір росіянам. Ця речовина, вона заборонена з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Женевською конвенцією.
Речовина та її дія детально описані у базі даних хімічних сполук та сумішей Національного центру біотехнологічної інформації США. Це сльозогінний газ, що викликає гостре подразнення слизових оболонок шкіри та дихальних шляхів. Важчий за повітря, тому може накопичуватися у приміщеннях або низинах. Може спричинити алергічні реакції, астматичні напади, набряк легенів. За високої концентрації уражає печінку, серце, легені. Серед симптомів – різкий біль в очах, сльозотеча, почервоніння шкіри, кашель, задишка, нудота, головний біль і слабкість. У разі контакту з іритантом спеціалісти радять захистити очі та дихальні шляхи окулярами і хусткою, піднятися якомога вище, не торкатися руками обличчя і слизових, після контакту викинути одяг та звернутися до лікаря. І хоча інформацію про те, що росіяни перед запуском мастять шахеди іритантом, уже спростували, людям радять не торкатися деталей збитих дронів і в разі їх виявлення негайно телефонувати надзвичайникам та поліцейським.
Бойова частина п'ятдесят кілограмів. Вона може бути напхана чим завгодно – касетними боєприпасами, осколково-фугасними. Останнім часом росіяни використовують в тому числі і розкидання вибухових речовин, в тому числі отруйних.
Треба бути вкрай пильними, особливо коли триває повітряний підрив безпілотника, тобто коли російський дрон вибухає у повітрі і байдуже з якої причини, або самопідрив, або удар нашої системи П П О. Втім, на землю може розсипатись такий собі російський терористичний подарунок. Тому треба глядіти під ноги і бути вкрай обачним.
Раніше росіяни вже почали розкидати з шахедів гранати з відтермінованою детонацією, тому будь-який підозрілий предмет, особливо поблизу лінії фронту, може бути небезпечним. Ірина Носачова, Сергій Марченко, ДніпроTV.